Протягом кількох місяців був стукіт. Я, ну, як їла, говорила, у мене був стукіт. Одного дня, коли я їла шаурму, я вкусила, і в мене, ну, стався вивих в челюсті. Ну, я не могла не закрити рот, ну, не відкрити. Був сильний вивих, у мене <laughs> текла слина, я не могла її ковтати, я задихалась, можна так сказати. Я навіть не знала, чи я проснусь утром, тому що був вивих сильний. Ну, ми помолилися, мене це трішки заспокоїло, але страх мене все-таки переборював. Тому ми поїхали до врачів, врачі мені наговорили там всякого поганого, ну, коротше, нічого вони мені не зробили, окрім що приписали дротаверин, обезбол і ібупрофен, теж наче обезбол, і ще анти...
І пеніцилін.
і антибіотики від вивиху. Я не знаю, який тут зв'язок між ними. Ну, тому ми вирішили молитися. Ми ввечері зібралися з батьками і почали молитися за челюсть. Ми спочатку прославили Бога і почали молитися. І одного от моменту у мене почало е, відчуття, наче челюсть стала ставати на місто. Ну, тобто там вона зжималася, двигалась в сторону, в другу сторону. Мене це трішки налякало, тому, тому що я не могла її розжати. Тобто, ну, вона наче не принадлежала мені, ця челюсть. Е, і мені після цього стало легше. Тому хочу ще зазначити, що ми молилися протягом трьох днів, трьох вечорів ми молилися. І одного разу вона прям стала на місто, стала відкриватися, закриватися. І зараз я можу їсти, говорити. І, до речі, у мене не стукає більше челюсть зовсім. Я їм і нормально все.
Слава Ісусу! Давайте подякуємо. Ісус, дякую, дякую.